Зараз хвилинку.
Поверніть мої речі, будь ласка.
Та забирайте, я що вам забирав?
Я вас ніхто не за вас ніхто їх не забрав.
А чого ви на поліцейську машину поставили?
Забирайте. Вас тут.
Ну, а
Та ви ламаєте людей, ви ламаєте людей. Чого ви ламаєте людей? Питання якісь далі є?
Ще раз.
Трегубов Ярослав.
До нас якісь питання є?
Я за
Ми можемо бути вільні? Ви нас задержуєте? Я питаю, ви нас задержуєте? А чого ви в масці? У нас що, зараз стан якийсь чи що?
воєнний.
Воєнний стан.
Дата народження повністю.
Воєнний стан у нас?
Військовий стан в країні, так.
нуль три нуль один
Хорошо.
Ви знаєте, що це?
Добре, добре. Ми можемо бути вільні, чи ви нас, чи ви нас затримуєте?
Хорошо. Так.
Зараз затримаємо.
А, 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 угу. А де проживаєте?
Ярик, є телефон? Поки я фіксую на один, визивай, визивай сто два. Давай. Я буду поки все фіксувати, а далі будемо розбиратися зовсім в других територіальних.
Громада.
Так.
О.
В центральному
М.
місті Київ, знаєте.
Не, зодчик, можна зодчик.
Так, е, ще раз, третя, перша.
нуль три нуль п'ять нуль.
Не знаю, на углу немає.
М.
Може, ви ще обшук проведете, ви любите проводити обшуки.
Перевірка, не обшук.
Та ви, у вас поверхнева перевірка – це обшук.
Читайте законодавство. Ні. Ви так вважаєте.
Да. Да.
Ви тут є інколи поняли, не світить червоне.
Ну да.